Чи правда, що не буває триколірних котів? Триколірні дівчатка зустрічаються часто, а котики не бувають триколірні та чорно-руді. Чому така несправедливість? Трохи генетики шкільного курсу. Гени забарвлення у котів розташовані на тих самих хромосомах, що й визначають стать. Пам'ятаємо, у дівчат XX, у хлопчиків XY. Червоний колір розташований на одній з X-хромосом, а чорний колір на іншій X-хромосомі. Білий колір не рахується, адже це шерсть позбавлена пігменту, а це кодується на інших ділянках ДНК. Отже, дівчатка можуть взяти чорний колір з однієї Х-хромосоми і червоний з іншої, і додати білий як відсутність пігменту. А бідні котохлопчики можуть дозволити собі лише один колір, або чорний, або червоний на вибір, і додати білий. Ця картина, звісно, спрощена, але в цілому дає розуміння. Хоча так, винятки бувають. Іноді відбувається збій, в результаті якого у кота буде не дві, а цілих три статеві хромосоми, генотип XXY. Радості від цього загалом ніякої, бо триколірні коти безплідні. Тож, якщо побачите чорнорудого або триколірного кота, знайте, вам не здалося, а просто дуже пощастило.